Привіт! Сьогодні хочу пограти з вами у гру «Долоньки» про ознаки весни. Плесніть у долоні, коли почуєте ознаку весни. Ніч стає коротшою, а день довшим. Залягає у сплячку ведмідь. Сильніше припікає сонечко, розтанув сніг. Ми збираємо гриби. Бубнявіють буруньки на деревах. Люди копають картоплю. З теплих країв прилітають птахи. Висівають у ґрунт насіння рослин. Люди збирають урожай фруктів і овочів. Під землею пробиваються перші весняні квіти.